Голосування. О восьмій годині ранку дільнична виборча комісія розпочинає голосування.
Шановні спостерігачі, ми зараз відправляємо трьох членів комісії для голосування за місцем перебування виборців. Вранці ми видали десять бюлетенів цим особам. Також я хотів би видати витяг зі списку виборців. Також ми повинні вкинути в скриньку номер один, в малу скриньку, контрольний лист, другий контрольний лист, де зазначити час виходу цієї групи членів виборчої комісії і розписатися членам комісії і за бажанням спостерігачів, повноважені особи, кандидат, представники засобів масової інформації. Будь ласка. А я зараз скриньку принесу. Будь ласка, офіційні спостерігачі, уповноважені особи. Так, всі розписуємося, не перекриваємо доступ всім. І передостанній підпис. Тепер голова розпишеться, будь ласка. Дякую. Контрольний лист заповнено, дата зазначена, три члени комісії визначені, все прозоро, відкрито і законно. І тепер в виборчу скриньку ми опускаємо другий контрольний лист. Я вручаю цю скриньку представнику цієї групи. Будь ласка, працюйте.
Добрий день.
Доброго дня.
Вулиця Літня, п'ятнадцять.
Так, Шевченко Володимир Васильович,
Так.
номер дев'яносто вісім.
І, будь ласка, ще один тест.
Будь ласка, розпишіться у списку виборців. Ви не можете голосувати за іншого виборця. Кожний виборець може отримати бюлетень тільки особисто.
Ну, він погано себе почуває, не зміг сьогодні прийти.
Про це треба було потурбуватися заздалегідь і подати до виборчої комісії ці відомості.
Але тільки сьогодні. Шкода.
Видача бюлетеня для голосування за іншу особу – грубе порушення, за яке передбачена кримінальна відповідальність. Виборчий бюлетень – документ суворої звітності. Закон прямо передбачає, що виборець має опустити заповнений виборчий бюлетень до скриньки.
Одну хвилиночку, шановні. Вибачте, будь ласка, але е, виборчий бюлетень – це документ суворого обліку. Тому, будь ласка, зайдіть в кабінку, зробіть відмітку та проголосуйте. А виносити його з приміщення не можна.
Винесення бюлетеня за межі виборчої дільниці може привести до вчинення грубих порушень, незаконної передачі незаповненого виборчого бюлетеня іншій особі, що тягне за собою кримінальну відповідальність.
Боже, вибачте, допоможіть мені. Я тут не поставила не туди хрестика, я зіпсувала бюлетень.
Що, що трапилось? А, е, підійдіть, будь ласка, до того члена комісії, який вам його видав.
Що мені робити тепер? Е, з- з- Добрий день. Ще раз, ви мені, здається, видавали оцей бюлетень, а я його зіпсувала. Що мені тепер робити треба?
Нічого страшного. Е, Відповідно до закону, ви повинні написати заяву на ім'я члена комісії, який вам видав бюлетень. І е, складається після того нами акт, і ми вам видамо замість цього інший бюлетень.
Так, все?
Так, будь ласка, але треба знайти контрольний талон, який там є, і все.
Добре. Я повинна написати заяву.
Mm. Да, це. Будь ласка, значить, заяву. Члену дільничної виборчої комісії номер сто двадцять два територіального виборчого округу номер двісті двадцять два Чупіну В К. Далі заява. Прошу видати мені виборчий бюлетень по виборах народних депутатів України замість виборчого бюлетня, який був зіпсований мною. Дата, підпис.
Повернулися наші члени комісії. Скриньку. Дякую. Всі проголосували? Всі десять. Будь ласка, передайте список, витяг зі списку виборців секретарю. Зберігайте контрольні талони до підрахунку голосів. Я отвором вниз ставлю малу скриньку до моменту підрахунку голосів.
Добрий день. Будь ласка.
Чому?
Адреса у вас яка?
Та ж.
Перепрошую, перепрошую. Бюлетень видається неналежній особі. Запросіть, будь ласка, голову комісії.
Що відбувається у вас тут?
Пане голова, бюлетень видається неналежній особі.
Ми повинні переконатися в цьому.
Переконайтесь, будь ласка.
Так, Олександре,
Чому? В списках є.
дайте подивитися.
Хтось помилився, а я тепер не можу проголосувати.
На жаль, вас нема в списку виборців, і тому ми не можемо вам видати бюлетень, оскільки ви не маєте права голосувати на цій дільниці. Вибачте, будь ласка, але такий закон.
Як же так?
Зараз уважний спостерігач припинив відповідно до закону грубе порушення – видачу виборчого бюлетеня за іншу особу. Таке право вживати заходів для припинення порушень надано офіційному спостерігачеві законом.
Шановні члени комісії, шановні виборці, спостерігачі, доступ приміщення о двадцятій нуль нуль припиняється, виборці закінчують голосування на дільниці.
Голосування завершується. Зараз голосують лише виборці, які на двадцяту годину перебували у приміщенні для голосування. Доступ інших виборців припинений. Однак це не означає, що у цей час до приміщення, де буде відбуватися засідання Д В К, не можуть зайти інші офіційні спостерігачі, представники засобів масової інформації тощо.
Дільнична виборча комісія завершила чи не найбільш відповідальний етап своєї роботи. Діями членів Д В К та офіційних спостерігачів було припинено спроби порушити закон. Якби вони не зупинили дії, що порушували закон, наслідки для порушників могли б бути сумними аж до порушення кримінальних справ. Варто звернути увагу на те, що і дії членів комісії, і дії офіційного спостерігача були максимально коректними, але достатньо наполегливими для того, аби протиправні дії було зупинено, строго в рамках передбачених законом повноважень.